Втеча – це не слабкість, а розумне рішення, яке може зберегти вам життя. Я Марина Плюйко, тренерка із самооборони в громадській організації «Освічена ініціатива». І сьогодні ми будемо вчитися правильно тікати від нападника. Перше, що потрібно зробити у небезпечній ситуації – оцінити обстановку. Якщо ви бачите шлях до відступу, тікайте негайно.
Оцінюємо обстановку, знаходимо вихід і чітко розуміємо, в яку сторону ми будемо бігти.
Якщо нападник занадто близько, відштовхуємо його руками або корпусом.
Відштовхуємо нападника вагою всього корпусу методом щит, виконуючи тим самим захист, або відштовхнути від себе опонента руками, або наносимо відволікаючий удар і тікаємо в обраному напрямку.
Об'єднаємо вивчену техніку в сценарій. Відштовхуємо його руками або корпусом. Використовуємо відштовхування ногами. Відштовхуємо нападника руками, починаємо бігти. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше практичних порад із самооборони та покращувати свої навички захисту.